Близько 27 тисяч гривень зібрали під час ярмарку «Альтернативна ялинка», що відбувся в Олександрії з 13 по 15 грудня. Кошти передадуть Координаційному центру волонтерів для потреб військових. Було представлено 23 альтернативні ялинки, які власноруч зробили діти та вчителі освітніх закладів Олександрійської громади. Підприємці та організації не лише купували штучні деревця, але й просто донатили кошти. Альтернативна ялинка вже вчетверте проходить в Олександрії. Від початку війни вона відбувається виключно як благодійний захід, покликаний допомогти і підтримати захисників. З 15 грудня у зв'язку з оптимізацією процесів надання послуг припинили свою роботу 6 територіальних підрозділів Управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області, серед них і Олександрійський сектор. Виготовлені паспортні документи, заяви щодо оформлення яких були подані до 15 грудня 2023 року у зазначеному секторі, можна отримати в Олександрійському відділі по проспекту Соборному, 126А. Геріатричний пансіонат зі спецвідділенням долучився до плетіння маскувальних сіток. Тетяна Присяжнюк, представниця волонтерської спільноти «Клаптиковий батальйон», зауважила, що мають нових друзів. За власної ініціативи мешканці та працівники Олександрійського геріатричного пансіонату на чолі з Оленою Богоявленською долучилися до заготівлі матеріалів для плетіння зимових сіток. В Олександрійській громаді рятувальники у суботу двічі залучалися на гасіння пожеж. 16 грудня о 13:30 стало відомо про те, що на вулиці Вишневій в Олександрії сталася пожежа 6 метрів квадратних речей домашнього вжитку в літній кухні на території приватного домоволодіння. Бійці Олександрійського підрозділу ліквідували загорання о 15:04. А ввечері о 22:19 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Григорія Сокальського. Горіло 40 метрів квадратних лазні та речей домашнього вжитку на території приватного домоволодіння. О 23:13 олександрійські надзвичайники ліквідували займання. 14 нагород виборов ПСК «Захист» на всеукраїнському турнірі «Візард Оупен Київ 2023» з кікбоксингу ВАКО. Турнір відбувався з 15 по 17 грудня. Участь взяли спортсмени з 61 клубу з 18 областей. Олександрію представили 15 бійців. Всі вони виступили на рингу і показали гарний результат. В здобутку вихованців захисту 4 золоті, 7 срібних та 3 бронзові медалі.